Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий всіх бачити, хто перейшов до цього відео. Залишайтеся обов'язково разом з нами. По можливості, друзі, в кого є така можливість, бажання, підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою, підпишіться на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, людей, які люблять сільське господарство, свинарство безпосередньо, тому що здебільшого свинарству присвячений наш YouTube канал. Показуємо, розказуємо, як ми намагаємося в нелегкі часи робити все від себе можливе, щоб свинарство було цікаве, рентабельне, ну і незбиткове. Як то воно виходить, покаже тільки час, але тим не менше, друзі, сьогодні у нас субота, 26 жовтня 2024 рік. Ну а що вихідних ми разом з вами обговорюємо ту ситуацію в нашій улюбленій галузі, яка складається відповідно до тих регіонів, в яких і ви проживаєте. Ну а я розповідаю все в найменших подробицях, що відбувається у нашому Конотопському районі. Це Сумська область із цінами на живу вагу, із цінами на сало, м'ясо. Друзі, сьогодні є певні новини, те, про що я буквально там 2-3 недільки тому говорив. Говорив про те, що буде рости ціна на сало, на м'ясо у нашому регіоні. Повторюсь, так воно потихеньку і відбувається. Я не можу сказати за ваші регіони, тому що якраз от в Тіктокі робив відеоматеріальчик, де дуже багато людей так ну, негативно почали відзиватися з приводу того, що я обманюю і говорю неправду, що нема таких цін на живу вагу і на сало, і на м'ясо. Друзі, у ваших регіонах, можливо, і нема. У нашому ж регіоні, що ціна почала рости, і в ближлежащих регіонах, що ціна на м'ясну продукцію також почала рости. Значить, до конкретики. Ціна поки що у нашому районі не росте на рівні 55-60 гривень за кілограм живої ваги. У ближніх районах, це Чернігівська область, ціна поступово, поступово починає рости і на живу вагу. Там уже ціна доходить до 70 гривень за кілограм живої ваги. Що стосується, друзі, цін у роздріб на сало і на м'ясо, ті зміни, про які я говорив, друзі. Про базар ми не говоримо. Буквально вчора із татом виїжджав у місто по справах, купляли медикаменти, антибіотики для свинки. Значить, зайшли в один із магазинів. Це не екомаркет, це не АТБ, це не м'ясорубка, це не м'ясний м'ясокомбінат, тому що там ціни ще дорожчі. Приватний магазинчик, де люди продають м'ясо, але це не базар. Значить, товариство, ціни на м'ясо, на м'якоть. Шия 230 гривень за кілограм, задок 195 гривень за кілограм, корейка 185 гривень за кілограм, лопатка 180 гривень за кілограм, сало буквально на два пальці, отакеньке 140 гривень за кілограм.
Друзі, буквально ще місяць тому назад ціни такої в помині не було. Максимальна ціна, яка була на шию, там 200-210 гривень за кілограм, лопатка починалась із 160 гривень за кілограм. Ну от, що впливає на оцей ріст, знову ж таки можете в коментарях написати. Ціна на зерно, підвищення ціни на електроенергію, підвищення податків. Знову ж таки, я в цій справі не розбираюся, але тим не менше факт є фактом. Росте ціна, ціна ж на живу вагу залишається на все тому ж самому рівні, але я впевнений, що ціна на живу вагу ще більше буде рости. Тому чекаю конструктивної інформації від вас стосовно того, які ціни у вас, у ваших регіонів. Знову ж таки, з'явиться таке доволі справедливе питання, чому так, чому у вас росте ціна, чому у нас не росте ціна. Я думаю, на 99,9% все це зв'язано з тим, що із наших регіонів України починалася африканська чума. І, в принципі, у тих регіонах, в яких ця біда першими розпочалася, і зараз поступово з'являється дефіцит свинини, тому що, ну, я багато із хлопцями спілкуюсь, ті, що купляють свиней на переробку, говорять, що дійсно доволі таки нелегко вже знаходити гарних м'ясних поросят. Тому ситуація є, якою вона є. Але тим не менше, з нетерпінням буду чекати інформації від вас. Стосовно того, також цікавляться, чи я перекупам віддаю поросят від годівельних і здаю поросят, чи продаю сам, друзі. В якійсь мірі, можна так сказати, продаю сам, тому що цим займається моя двоюродна сестра, в неї є на базарі точка, ну і вона мені допомагає реалізовувати всю свою продукцію. Це значно, значно вигідніше, аніж віддавати перепродухам. Я вважаю, на сьогоднішній день, якщо працювати на перекупа, то ви не те, що без трусів залишитесь, взагалі голі босі залишитесь, тому що свинарство об'єктивно, якщо ми ще говоримо про ціну на живу вагу там 50-55 гривень, воно максимально нерентабельне. Коли ж ми продаємо самі, друзі, від 95 до 105 гривень за кілограм виходить ціна, якщо ми говоримо в роздріб. Тобто, ну, якби ми продавали по живій вазі, от 194, навіть 95, 105 гривень я прораховував. Ну, от різниця, я думаю, для кожного із вас доволі таки відчутна. Знову ж таки, я сюди не враховую затрати, які несуться на продаж, на бензини, на все на світі. Я просто прорахував, по чому би вийшло оце от поросятко. Відповідно, несуться ще енні затрати на газ, на бензин, на роботу. Тому, знову ж таки, похибку потрібно робити, але от ціна отака на сьогоднішній день виходить у нашому, повторюсь, регіоні і за цими от цінами на сало, на м'ясо. Ну, якщо, звичайно, займатися переробкою продукції, то там зазори будуть іще більші, іще кращі, але, ну, відповідно, це Як то кажуть, модогодини, трудоресурси. У мене немає ні часу, ні можливості всім цим займатися, тому є як є. Дякувати Богу, що хоча би так. Так що, товариство, буду вдячний за, повторяюсь, репост цього відео, за вподобаєчку, за те, що підпишетесь на наш YouTube канал. Працюємо далі.